Доброго ранку всім. Ранки у нас тепер дуже ранні, тому що у нас з вечора виключають світло і ми лягаємо, можна сказати, разом з курьми. Тому і прокидаюся, звісно, ще раніше, ніж звичайно. Вийшла зранку, подивилася, побачила свою вербичку, подумала, що треба їй поправити зачіску. І заодно швиденько розповім вам, як я сформувала таку кулечку з простої патички тоненької, яку викопала на річці. Цю вербичку я викопала років 4 назад на березі річки. Вона була дуже тонюсінький, такий собі патичок. Перший рік воно не особливо у мене зростало, тому що у неї були свої умови. Тут вона попала в чорнозем, можливо, їй спочатку було незвично. Трохи вона була на місці, стояла якийсь сезон, а потім почала рости. Першим ділом я визначилася з висотою своєї верби. Тобто, ну, от така висота, як тепер є, до метра, вона мене влаштовує. І прищепила її верхушку, прирізала її верхушку. Потім після того, вона, коли ви прирізаєте любому деревцю верхівку, ви вимушуєте його кущитися. Правильно сказати, кущитися, от на якомусь прикладі я покажу. Наприклад, візьмемо таку верхівку. Чекайте, я відділю. Ось. Бачите? Отут я обрізала, отут я обрізала, тут воно пустило сплячі почки. Тепер я обріжу ось тут, і воно тут знов роздвоїться. І так буде завжди. Вона завжди буде на кожному кущику. Ось. Любий кущик, який ми бачимо. Отут вона прирізана, ось тут вона прирізана, і вона випускає сплячі почки. Ось тут перерізаю, вона випускає сплячі почки. З вербою взагалі, так як це дуже швидка в зрості рослина, ніяких проблем немає. Тому я її вибрала для такого експерименту, для шарика такого. Мене питалися, як я буду її стримувати в зрості. Ніяк не буду стримувати. Ну, мається на увазі стовбур. Тепер вона у мене має 4 роки. Ну, хай ще буде років 5, мене буде тішити, якщо мене вона буде дуже мені заважати. Можливо, я її пустю трохи вище. Якщо вона буде мені дуже тут заважати, то я завжди можу видалити це дерево. Це нема ніяких проблем. Але дуже гарно тим, ну, завдяки швидкому зросту ми можемо швидко сформувати кульку, таку топіарну форму, і вона вже буде нас на другий сезон вже буде тішити нас своїм виглядом, не треба чекати, не знати скільки. У мене є, наприклад, ялинка. Ялинка куплена. Ось, я постійно, я не даю, якщо видно, сонце засвічує трохи, я перейду на цю сторону.
Ось так, бачите? Вона ніби вона не на штамбі, я просто її так формую, щоб вона була на високі палички. І от стільки часу пройшло, вона постійно на одному місці. Постійно, ну, мало що підросла, і з ялинки дуже складно одразу вивести ту форму, яку ви хочете. Тому таке швидке дерево, як верба, підходить для ваших експериментів зовсім. Ялинку я прищеплюю, я вже казала, я щепаю її краєчки для того, щоб вона була густіша. Цього року вона мені більше подобається, ніж тими роками, бо стояла 2 роки, навіть не рухалася, не знаю, чомусь і тут не подобалася. Але повернемося до нашої вербички. Тут, між іншим, вже хочу стригти спірею, не можу дивитися на цей розхлябаний вигляд. Можливо, цими вихідними, як буду вільна, то обстрижу спірею. Хоча вона дуже гарна і досить, по зрівняну зі своїми подружками, вона досить охайна, але все рівно, бачите, ці в усі боки прирости, трохи вони, ну, такий неохайний вигляд. Так ось відносно вербички. Зараз я покажу простими ножицями. Я не витягувала садові, бо ще дуже рано. Я беру і ось так на око. Все, що виповзає, все, що мені не подобається. І я то бистренько, 2 хвилини, то багато часу не займає. Не забуваємо про боки, якщо ми хочемо тримати її у формі. Вербичка наростає дуже швидко. Цього року я її вже стригла 2 рази, бо тому що вона, ну, дійсно, ну, верба, що там говорити? Верба, ніяких проблем. Але можна за абсолютно задурно, без грошей, маючи початковий матеріал, можна сформувати кулечку. Дивіться, як воно все швидко. Сформувати кулечку, і вона буде вас тішити. Вона нічим не поступається бересклету або там якимось іншим декоративним рослинам, тому що коли немає листя, вона так само чудово виглядає. Дивіться, вже так. І оцей край, все, що мені не подобається, все, що мені виходить, ми причесуємо нашу вербу. Ножиці звичайні, бо тому що хочу засняти, а з великими ножицями так не виходить. Ось, все, що тут ще у нас? Ось тут, бачите, воно видно. Вона проситься вже сама, коли після того то тяжко сформувати деревце любе, по самшитам знаю, тяжко в перший рік, а потім вже форма проситься сама. Ви вже бачите самі, воно дещо випирає, дещо вам не подобається, то воно швиденько і швиденько. Так, ну що там ще?
Ось. Ось, і моя красуня вже причесана. Ви бачите, як гарно вона виглядає. Пару хвилин роботи. Зараз ще пройдуся по краям, подивлюся, де мені не подобається. І ось вона знов буде густенька, ніякими стимуляторами я її не обробляю, шкідниками не хворіє. Це взагалі, ну, для мене це подарунок, реально. Ця вербичка – це мій подаруночок, такий сама собі. Не забуваємо про те, що те, що обростає внизу, отут тепер не видно, але все, що обростає внизу, ми забираємо. Ось так, оце от такі. Для того, щоб стовбур був голий, бо мені подобається, щоб був на стовбурі, шарик на стовбурі. А є у мене нана, потім якось покажу, то нана у мене від землі, шарик від землі такий, без стовбура, без ніжки. І теж виглядає шикарненько. Так що пробуйте, експериментуйте, немає простих рослин. Якщо докласти трохи зусиль, то з любої простої рослини можна зробити красу. Всім гарного дня!